Цього тижня Mojang не залишили нас без нічого. Снапшот двадцять п'ять W нуль шість A приніс цілу низку нововведень, які зроблять світ Майнкрафту ще більш живим, різноманітним і наповненим несподіванками. Нові варіанти курей додадуть більше колориту біомам, а додаткові види сухої трави дозволять краще адаптуватися до умов пустелі. Квітка кактуса не лише прикрасить ваші ландшафти, але й стане важливим елементом у виготовленні барвників. Це лише частина того, що чекає вас у новому снапшоті. Тож давайте разом розглянемо всі ці новинки, щоб зрозуміти, як вони змінять ваш досвід у світі Майнкрафту. А розпочнемо ми з нових варіантів курей, які з'явилися в цьому снапшоті. Тепер кури мають три варіанти, залежно від біому, в якому вони з'являються. Це не тільки додає більше різноманітності, а й робить світ Майнкрафту ще живішим і природним. Помірна курка – це класичний варіант, знайомий усім гравцям, який зустрічається в усіх біомах, де не з'являються теплі або холодні курки. Холодна курка адаптована до морозного клімату і має світліше забарвлення, що дозволяє їй зливатися зі снігом. Цей вид курей спавниться в таких холодних біомах, як одвічна соснова тайга, одвічна смерекова тайга, тайга, засніжена тайга, вітряні пагорби, вітряні гравійні пагорби та вітряний ліс. На противагу їй, тепла курка має темніше забарвлення, яке відповідає спекотним умовам. Ці кури мешкають у теплих біомах, зокрема в саванні, саванному плато, вітряній саванні, джунглях, рідких джунглях, бамбукових джунглях, вивітрених та лісистих безплідних землях. Щоб ще більше підкреслити відмінності між цими варіантами, у гру додано нові види яєць. Блакитне яйце знесене холодною куркою, що породжує холодних курей. Коричневе яйце знесене теплою куркою, яке використовується для розведення теплих курей. Та звичайне яйце, яке залишилося без змін і призначене для помірних курей. Цікаво, що коли гравець розмножує курей, варіант пшеняти визначається випадково. Воно може успадкувати один із варіантів своїх батьків, незалежно від біому, в якому вони з'являються. Ці нововведення не лише урізноманітнюють гру, а й додають глибини механікам виживання, оскільки гравцям доведеться враховувати біоми для збору всіх видів курей та отримання особливих яєць. У новому снапшоті з'явилися два нові види сухої трави – низька та висока. Їх можна знайти в пустелях та безплідних землях. Низька суха трава схожа на звичайну траву, проте виглядає висохлою і може рости на таких блоках, як пісок, ґрунт або теракота. Висока суха трава займає тільки один блок висоти, на відміну від звичайної високої трави, яка займає два блоки. Ці два види трави можна удобрювати кістковим борошном. Якщо ви використовуєте його на низькій сухій траві, вона перетворюється на високу суху траву. Якщо ж використати кісткове борошно на високій сухій траві, поруч з'явиться коротка суха трава. Що стосується застосувань, ці рослини дуже корисні. Наприклад, вони можуть бути використані в компостері, щоб отримати кісткове борошно. Це особливо корисно в пустельних біомах, де звичайна трава не росте, а такі блоки допомагають забезпечити ресурсами для садівництва.
Крім того, вівці можуть їсти суху траву, що дає нові можливості для тваринництва навіть у таких суворих умовах. Суха трава також може бути використана як паливо для печі, що дає змогу зекономити на ресурсах, особливо в біомах, де знайти інші види палива складніше. Ці зміни значно розширюють функціональність трави, роблячи світ Майнкрафту ще більш багатогранним та зручним для різних видів діяльності. Квітка кактуса – це новий декоративний елемент, який з'являється в цьому снапшоті. Ця квітка росте в пустелях та безплідних землях, додаючи більше деталей у ці сухі біоми. Її можна посадити на кактусах або на будь-якому блоці, що має підтримку з верхнього боку, наприклад, на пісок або ґрунт. Цікаво, що вона може з'явитися природно на кактусах, але це відбувається не завжди. Ймовірність її появи залежить від висоти кактуса. Якщо кактус має висоту у один-два блоки, то шанс на появу квітки становить десять відсотків. Якщо ж кактус досягає трьох блоків, ймовірність зростає до двадцяти п'яти відсотків. Тобто, чим вищий кактус, тим більше шансів, що на ньому з'явиться квітка. Важливо зазначити, що її ріст обмежений наявністю вільного простору навколо кактуса. Вона не з'явиться, якщо її місце буде заблоковано іншими об'єктами, що обмежують простір для її росту. Також нова рослина має кілька корисних застосувань. Вона використовується для виготовлення рожевого барвника, що дає можливість фарбувати різні предмети та блоки, розширюючи варіанти отримання цього предмету. Крім того, вона може бути використана в компостері, що дозволяє отримати кісткове борошно, ресурс, який можна використовувати для добрива інших рослин. Таким чином, квітка кактуса не лише додає декоративні елементи до пустельних біомів, а й надає додаткові можливості для отримання барвників, що значно збагачує геймплей і робить дослідження цих біомів ще цікавішими. У новому снапшоті двадцять п'ять W нуль шість A відбулося ще кілька менш помітних, але важливих змін, які зроблять гру ще більш зручною та приємною для гравців. По-перше, були змінені механіки випадкових тактів. Тепер ці природні процеси, як от ріст рослин, танення льоду чи випадання снігу, можуть відбуватися не лише в радіусі восьми чанків навколо гравця, а й у будь-якому завантаженому чанку. Це означає, що навіть далеко від вас, у будь-якому чанку, який привантажується, наприклад, перлиною Енду, можуть відбуватися природні зміни в світі. Однак варто зазначити, що такі події, як спавн мобів, поширення вогню від лави або удари блискавок, все ще відбуваються лише в межах восьми чанків від гравця. Ще однією важливою зміною стало те, що вогонь тепер більше не буде поширюватись і горіти, якщо поруч немає гравця в межах восьми чанків. Це дозволяє зменшити непотрібне поширення вогню в тих районах, де гравець не перебуває, що може бути корисно для збереження ресурсів і запобігання небажаних катастроф.
Крім того, було покращено підсказки для феєрверків та арбалетів. Тепер, коли ви наводите курсор на ці предмети, в підсказках відображаються ефекти або снаряди в скороченому вигляді. Це зробить їх використання зручнішим та інтуїтивно зрозумілішим. Ці зміни невеликі, але при цьому покращують геймплей і дають гравцям більше контролю над природними процесами в грі, а також підвищують зручність у використанні різних предметів. От і все. Снапшот двадцять п'ять W нуль шість A приніс багато цікавих змін, які зроблять гру ще більш різноманітною. Нові варіанти курей, види трави та квітка кактуса додають більше деталей у світ Майнкрафт. А які з цих змін вам сподобались найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися як і на цей канал, а й також на мій телеграм-канал, де я публікую новини про оновлення Майнкрафту. Тому саме там ви будете одним із перших, хто дізнається про нові зміни. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.